В ефірі «Голос Стрия». І ми продовжуємо наші радіопередачі, присвячені Дню захисників і захисниць України, Святу Покрови Пресвятої Богородиці та Дню вшанування козацького війська і вісімдесятиріччю УПА. Вашій увазі радіожурнал «Мужність і відвага крізь покоління». Перед мікрофоном провідний бібліотекар Стрийської міської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Ірина Багрич.
Ми не мали ні чинів, ні нагород, ми не мали прізвищ і імен, лише псевдо. Нам ніхто і ніколи не допомагав, нам ніхто не присилав і ржавого набою. Ми мали лише одне право, один обов'язок – захищати Україну. дві тисячі двадцять другий рік на Львівщині проголошено роком УПА. Часом заснування УПА вважається чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, в день Покрови Пресвятої Богородиці, в лісах Волині народився перший загін Української повстанської армії. Упродовж майже п'ятдесяти років славна бойова історія УПА нещадно фальшувалася, замовчувалася, а її вояків офіційна комуністична пропаганда називала не інакше, як бандити. Але немає таємного, яке б не стало явним. Сьогодні Україна нарешті дізнається правду про УПА. На жаль, і досі у деякої частини громадян України побутує негативний стереотип стосовно ОУН та її збройного формування УПА. Ми зобов'язані знати про їхнє місце в сучасній історії України. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'ям вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів до лютих ворогів. І ось йдемо в бою життєвому тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Спрага волі завжди пекла серця українського народу. Недарма на нашому гербі, тризубі, читаємо слово «воля». Протягом багатьох століть на нашу волю зазіхали різні загарбники. І сьогодні маємо страшне жахіття, нашестя орків, які зазіхнули на нашу незалежність. В Україні йде війна. В цей грізний час народ України взявся до зброї, як в далекому тисяча дев'ятсот сорок другому році вояки УПА.
УПА – це були воєдино злиті збройні загони, в яких кожен мав свої функції. Одні в боях здобували у ворога зброю і громили нею ж його, інші дбали про постачання. Діяла широка розвідувальна сітка, до якої залучались жінки, дівчата та підлітки. Це була унікальна армія. За труднощами умов і озброєння, напевно, їй немає рівної у світі. Скільки ж треба було мати хисту і знань, щоб дислокувати майже усі збройні сили у Криївках. Здобудь незалежну українську державу або згинь у боротьбі за неї. Бійці УПА це знали як молитву, це було в їхніх генах. Воістину всенародним був повстанський рух Західної України сорокових, початку п'ятдесятих років. Гей степами, темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде за нами, лицарями будьте, юнаки. Катування, нелюдські тортури, зневага людини і Бога, які принесли на українську землю так звані західні надлюди та східні брати-визволителі, кликали під знамена справ... справедливої борні нових і нових героїв. Не плач, не сльози, а кров та залізо розсудять нас з ворогами. Такими було гасло тих, чию пам'ять ми сьогодні вшановуємо. За потоптану честь України, за поганьблену землю святу ми йдем, щоб підняти з руїни українську державу нову. Багато воїнів УПА загинуло в нерівній боротьбі. Замордовано в застінках ен ка ве ес, багато людей навічно залишилися у мордовській, коломийській, словецьких землях. Пам'ятаємо їх імена: Роман Шухевич, Олекса Гасин, сім'я націоналістів Яворівих зі Стрілкова, Петро Дмитришин зі Станкова, Петро Мірчук з Добрівлян, Василь Печеняко, Федя і Олекса Чайки, Василь Сулик з Фалиша, Сунак Федя, Мирон Пилипишин з Братковець, нескорених борців за волю України, які загинули на хуторі Береги, та їх не перелічити, борців-націоналістів, наших земляків, які йшли на смерть за державність. Недарма Стрийщину називають нездоланним піком націоналізму. Провідні діячі ОУН Стрийщини Степан Бандера, Степан Охримович, Володимир Тимчій Лопатинський, Мирослав Тураш-Грабовський, Лев Ребет, Дар'я Цісик-Ребет, Дмитро Корінець-Бористин, Зиновій Гойсак, Зиновій Красівський, Степан Новицький Спец, Михайло Кравців.
Це далеко не всі відомі діячі ОУН і УПА, якими пишається Стрийщина, які причинилися до утворення уже у наші дні незалежної України. УПА – це символ незламної волі українського народу до свободи, до самостійності, до суверенної держави. УПА – це символ нашої національної і політичної зрілості. Не можна забути цих славних героїв, бо перші повстали, взялися до зброї. Що є над життя дорожче в людини, вони його віддали за волю України. Нас дурили всіх і надто довго, старанно, маразматично, підступно переписували нашу історію. Змінювали, нахабно перебріхували, нищили святині та пам'ятки історії, стирали з пам'яті імена славетних, та марно, бо пам'ять вічна. Цього року ми вшановуємо вісімдесятиріччя УПА. УПА своєю боротьбою врятувала національну честь України і показала світові, чого хоче український народ і на що він здатний. Треба бути гідним великої слави героїв України, які твердо вірили, діяли та знали. Українська нація зродилася тоді, коли впала перша крапля червоної крові на чорну українську землю. Життя героїв УПА подібне до згаслих зірок. Їх вже давно немає, але світло від них ще йтиме довго. Ця боротьба продовжується і зараз. Ми ще раз показуємо світові, як український народ відстоює свою волю. Україні віддайте, юначе, свої сили, як треба й життя. Хай вона у неволі не плаче, не скупись для її майбуття.
В ефірі «Голос Стрия», і сьогодні до вісімдесятилітнього ювілею створення Української повстанської армії ви слухали радіожурнал «Мужність і відвага крізь покоління». Перед мікрофоном була провідний бібліотекар Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Ірина Багрич.